Той, хто грішника навернув від його блудної дороги, той душу його спасає від смерті і безліч гріхів покриває. Якова п'ять двадцять. Коли ми бачимо, як інші ходять забороненими шляхами, дорогою безбожників, то аби допомогти їм залишити ті дороги, ми не маємо йти за ними, а лише показати їм правильний шлях, самі ним поступаючи і закликаючи їх іти тим же шляхом. Коли ми бачимо, що хтось заплутався в людських доктринах і навчаннях, про які ми знаємо, що в своїх основах вони помилкові, то ми не маємо заглиблюватися у ті доктрини, аби допомогти таким вийти з них. Ми радше маємо